Днями Уманщину відвідав очільник обласного управління міліції Владислав Пустовар. А Владислав Володимирович зустрівся із особовим складом Уманського районного відділку, аби вшанувати пам'ять колеги нашого земляка Володимира Рижака. Володимир, активний учасник Майдану, пішов добровольцем захищати цілісність нашої держави у складі батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Шахтарськ» Головного управління Дніпропетровська. Під час виконання службового обов'язку другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Волновахою Володимир загинув. Указом президента України Володимира нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримала мама героя Ірина Рижак.
То подякувати всім людям. Так трапилося. У нас на тридцять перше серпня могло бути весілля, а другого серпня Вовка загинув. Знаєте, я, мабуть, би я не знаю, якби ми це все пережили, якби не люди. І навіть не дивлячись на те, що є проблеми з документами, ви знаєте, з ким я не спілкувалася, з ким отаку якось не стикалася і в Дніпропетровській, і в Києві, де я не була, все одно люди підтримують. Якось ми, знаєте, раніше жили і щось думали, що кожен за себе, і ну якось навіть приказка є така, що в українця моя хата з краю, неправда. Ви знаєте, я просто вдячна людям, що вони нас підтримують, всі абсолютно. А всім я хочу подякувати, так як хоч і посмертно, але мій Вовка був колегою ваш. Я вам, як колегам мого сина, хочу подякувати, отримувати нагороди і щоб вам чіпляли їх на кітель, і ви з друзями за них раділи за ці нагороди. І щоб у вашому житті було природньо, щоб ваші дітки жили довше за вас. Будемо сподіватися, що скоро це все закінчиться, і наші хлопчики будуть живі. Дякую.
Коротке життя нашого земляка є яскравим прикладом відданості та вірності своїй країни.
Герої не вмирають, герої вічно будуть жити в наших серцях. Адже, на жаль, у нас в країні не так багато героїв, які сьогодні добровільно хочуть піти і захищати нашу державу. Володимир – це той, хто захищав нашу державу, відстоював під час Революції Гідності на Майдані, який завдяки таким, як він, ми сьогодні маємо можливість з вами жити в іншій країні. Да, є сьогодні багато проблем невирішених, але сьогодні саме основне, що ми, кожен із нас живе у вільній країні, не диктаторській країні, а країна, яка має перспективу, яка має майбутнє. І Володимир загинув за цю ідею, за нашу європейську країну.
У боротьбі з нашим московським окупантом, який прийшов на нашу землю і хоче силою, економічно, військовою силою знищити нашу країну. Я впевнений в тому, що на прикладі Володимира повинно виховуватися наступні покоління, молоде покоління. Ми обов'язково докладемо максимум зусиль, щоб пам'ять про Володимира, про його подвиг завжди залишилася в наших серцях і в наступних поколіннях.
На жаль, на сьогодні є бюрократична проблема із оформленням документів. Так, за довідками вважаючи, що Володимир Рижак загинув через нез'ясовані обставини. Цим питанням Владислав Пустовар займеться особисто.
На даний час існує певна бюрократична проблема щодо обставин загибелі Володимира Юрійовича. Ми вирішуємо цю проблему. Я звернувся з відповідними документами на ім'я керівництва Міністерства внутрішніх справ і керівництва управління, головного управління М В С в Дніпропетровській області, до якого був підпорядкований батальйон «Шахтарськ». І я впевнений, що найближчими днями ми цю проблему вирішимо.
Крім того, Владислав Володимирович звернувся до керівництва району із проханням назвати на честь Володимира Рижака одну із вулиць села Шарина, батьківщини героя.
Вийти з пропозицією про перейменування однієї з вулиць в Жарині ім'ям загиблого героя Рижака Володимира Юрійовича. Я думаю, найближчим часом
Обов'язково, вже
вийти з пропозицією і зробити це.
обов'язково. Обов'язково це буде зроблено, обов'язково від мене особисто буде подання на ім'я Шаринську сільську раду стосовно того, що перейменування вулиць. Я думаю, весь депутатський корпус, як і районної ради, так і сільської ради, обов'язково підтримує дану, дане питання і обов'язково ім'я Володимира Рижака буде внесене не тільки в історію села, а й в історію Уманського району і Черкаської області, зокрема.